Останнім часом вранку на Поділлі все скайпи і скайпи, скайпи і скайпи. А гостей в студії на нашому зірковому диванчику все немає і немає. Саша, це треба виправляти.
Ми сьогодні вирішили і виправляємо цю ситуацію. Вже запросили до нас у гості чергових наших гостей. Будемо знайомити вас з їхньою творчістю. Але до цього, як ми з ними познайомимося особисто, давайте подивимося на їхню відеороботу.
Ну вот, полпути в жизни почти пройдено. Ставим точки над «и», но ничего еще не кончено. Хочется сказать прости, хочется обнять тебя, поцеловать тебя, затаив дыхание. Смотрю уныло вдаль, в голове слова, ухожу, прощай, мы с тобою разные, видно, не судьба. Сижу, плачу, пишу эти слова. Очень жаль и очень обидно, знакомый номер в чужом мобильном уже пятый год идет. Я все пытаюсь забыть, друг есть друг, простит. Господи, прости, у меня приступ истерики. Сижу, трясусь в углу, он без дыхания лежит рядом на полу. Мне ни слова. Вызвал скорую, перед ним извинился, прошептал до скорого. Пришел домой, закрылся Ваня, написал прости на листочке маме, подготовил лезвие, пустил воду. Папа, встречай в гости, я сейчас буду.
Ну що ж, зустрічайте вже у нашій студії проект «Шевель» з міста Красилова. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці. Переглянувши ваше відео, в мене виникає перше питання. Ваша робота, вона взагалі знята в Красилові, тому що, наприклад, я там, в принципі, дуже рідко буваю і не знаю ваших вулиць. Це робота з Красилова?
Так, Красилів, все з Красилова. Своє місто трошки вверх піднімаємо планку.
Популяризуєте, так?
Да, трошки для молодіжного розвитку. Ну, в принципі, ми перші почали займатися такою музикою, але окремо.
Гарна робота.
Спочатку Юра був як окремий виконавець, а в мене були свої музичні проекти. Але доля так склалася, що ми зійшлися і почали творити разом.
Варто познайомитися з...
А що,
Це Тарас Заверуха і Юрій Шевель, власне, за прізвищем якого і названий проект, який сьогодні до нас завітав у студію.
що об'єднало цей проект?
Ну,
Як так трапилось, що ви об'єднались?
Як почалось ось цей проект?
Любов до музики. Я вважаю, по-перше, це любов до музики. Я з детства люблю музику именно в ритмі хіп-хоп.
Угу.
Дуже полюбляю.
А взагалі ваша музика, вона орієнтована на широкі маси, чи все-таки це якісь маленькі коло слухачів?
Ні, ну вона йде на любителя, тобто вона йде жизненна. Я вчу молоде покоління, типа, що не стоїть робити ошибки. Я розказую свої ошибки, і вони пускай беруть собі це до ума.
А
Тобто можна сказати, що на своїх помилках, описуючи свої помилки, ви вчите молодь.
Да, я.
Угу.
А які саме помилки вже описувалися? Про що загалом співаєш?
Ну, про кохання, про жизненні ситуації, там, молодіжні такі там якісь Переділки на вулицях, таке все.
А тексти для пісень, я так розумію, пишеш ти. А музика?
Так. Так.
Вже Тарас.
Музика, в частності, моя, але раніше в нас було троє, ще був один якби бітмейкер Team One, але в нас трошки різні погляди на музику, і ми розійшлися.
Угу.
Ми залишилися вдвох.
То як ви поділили обов'язки? Хто що робить? <laughs>
Ну, Юра, Ю, Юра в нас артист, а я то ж те все, що за кадром.
Музика.
То є організаційні більш такі запитання, там вирішую проблеми організаційні.
Ага.
Юра в нас
А в- і відео ви е, теж, виходить, ти знімав?
відео, да.
Монтаж, е, зйомки.
Відео, монтаж, там фотографію якусь треба на аватарку, бо нова пісня вийшла. Ну, це все моє.
Фотографії з сьогоднішнього ефіру теж будуть там. Все правильно.
Зможете на аватарки, буде круто.
Да. Будемо сердечка ставити.
Я хотіла записати, запитати точніше, а взагалі в вашій команді є ще, крім вас, ті, хто вам допомагає?
Так, нам багато людей допомагає. І з вашого міста є хороші друзі, можна так сказати. Це група «Карман», Макс Т Т і Артем Фонарь. Вони вже у вас тут були в гостях.
Угу.
Також у нас є хороший друг, Тарасовий друг, і понині мій друг, це Володимир Козаков, який нам теж допомагає в качестві музики.
Спільну роботу.
Нам.
Він професійний музикант, і в нас такі як запитання виникають, що ми щось не знаємо, там тональність чи якусь партію, то це все, все більш до Вови Казакова.
А взагалі у вас є якісь кумири, на яких ви рівняєтесь і, в принципі, які є для вас прикладом?
Так, звісно.
Можете їх назвати, нам
А хто це?
Хто це так?
цікаво.
Вася Вакуленко, Баста, Баста.
Баста, Нагано,
Угу.
Нагано, да, Баста.
Нінтендо.
Ви переймаєте в них якісь ідеї, може, якісь слова, які ви також використовуєте в своїх текстах?
Ну, слова як, русский язык, как говорится, он богат. То есть, і він везде повторяється. То есть, слово є слово.
А російською мовою чи українською?
А пишете російською?
Русскою, русскою,
Давай, Петь.
Російською.
російською, російською, мова російською.
Чому не використовуєте українську?
Ну, я не знаю.
Тяжко писати українською?
Та ні, ні.
Чаще?
Вона теж дуже багата на гарні слова, милозвучні.
По-русски, по-русски якось воно більш...
Виходить, що більш на, якщо на більш широку публіку, то на Росію виходити, там є слухачі також, то вони українською не розуміють.
Ну, а є плани, та?
Москва.
Виходу на російський якийсь ринок? Чи,
Ну да, да.
Ну, я, пла-, плани якби є, але це поки що ми просто робимо то те, що робимо.
чи поки що.
Там шоу-бізнес, ринок, це поки що відкидається.
А як давно взагалі ось існує проект «Шевель»? Ну, щоб порівняти, можливо, з е, кількістю робіт.
Два роки, два
Два роки.
Два роки.
роки, це вже от третій рік, да. Ми в кінці дві тисячі десятого, на початку дві тисячі одинадцятого почали нашу діяльність.
Чого ви досягли за цих? Ага. Які ваші досягнення за два роки?
Досягнення. Ну от, попали до вас.
Саме більше.
Це правильно.
Наконец-то, да, це саме більше досягнення. Потім вийшли на Хмельницький, ми перші з реперів, я взагалі самий перший, який почав читати в нас в Красилові, я ще почав з дві тисячі п'ятого року, я записав свою першу пісню. І потім з Тарасом зв'язалися, Тарас свій взгляд каже, я свій взгляд, це все вводимо в одну общу структуру і так ідемо.
Угу. А на якому зараз рівні знаходиться в Красилово саме е, індустрія музики?
А от саме головне.
Ну, коли ми починали, це було, ну, глухе село, нікого нічого не було. Мій перший музичний проект, у нас появ-, з'явилася перша студія. Ми купили мікрофон, там приміщення знайшли.
Тоді вже Юру зустріли, вже почали більш розвиватися. Зараз є три-чотири реп-групи, є дві рок-групи, є якісь сольні виконавці.
Молодці.
Тобто розвивається все.
А взагалі у вас вже є якісь ваша перша фан-група, якісь фанати, як вони е, проявляють свою увагу до вас?
Ну, є там, ну це так, несерйозно. Це ВКонтакті група там така є. Ну, є трошки фанатів, є там. Воно, знаєте, як приходить, так і зразу і відходить. Вроді би він і фанатик, але він потім і відійшов.
Ми,
Типу, як смисл.
Для того треба тримати їхню увагу, я впевнена, що у вас це гарно виходить, у вас
Ну так.
ми м- ча- частенько вечором проходимося по місту, там з машини грає музика, там когось на телефоні, десь на рінгтоні.
дуже гарна творчість.
Ну, це, це визнання, от до чого ми йдемо, ми не хочемо там, щоб десь.
А мене ще цікавить, я впевнена, ви працюєте над собою для того, щоб ваші роботи звучали краще. Так як ви є виконавцем, виконавцем головним, мене цікавить, ви взагалі берете якісь уроки вокалу, чи може, ну якось ви тренуєте, тому що мені м, цікаво в цього, в цьому жанрі.
Ні, вокалу уроки не беру ніяких. Вчуся вдома, от, слухаю музику, я слухаю різну музику. Но більше всього лежить серце в мене до репу, до хіп-хоп культури. А так слухаю шансон, слухаю клуб.
Ви самі
Таке.
А на, на
собі вчитель і тренер,
Да, я
музичних
так?
сам собі вчуся, да.
інструментах хтось з вас грав в дитинстві?
Е, Я колись навчався в музичній школі, але мене вигнали. Грав,
Вигнали?
Через
грав на
А мене теж,
що?
скрипці.
За,
мене теж звідти вигнали, так що все нормально.
О.
за поведінку чи за що?
За, за те, що пропускав. Я пропускав, приходив там здавати якісь академи, здавав їх, але не ставили, бо я там не ходив два-три місяці.
А чому не ходив?
Ну, у мене теж проблема.
Було не цікаво?
Ну, це було років, навіть десь десять назад. Був футбол, брейкданс, другі захоплення.
Інші захоплення, так.
А на чому ти грав, Тарас?
Скрипка на скрипці.
На скрипці.
М.
Зараз не, не хочеш відновити знову?
Зараз скрипка — це дуже важкий інструмент, щоб відновити.
Угу.
Але, як на мене, то, напевне, діти твої гратимуть нас на скрипці, на фортепіано.
Або на чомусь.
М- може бути.
Юр, ти не займався, правда, на музичний, музичний інструмент?
Ні, я, я по життю спортсмен.
А який спорт?
Я займався гандбол, гандбол. Я десять років віддав гандболу.
Ага.
З першого класу я займався гандболом. У мене брат старший, у мене брат мій старший. Це для мене показатель. Тобто я вчуся, йду по... Стараюся вчитися від нього все.
Тут у вас така спортивна сім'я.
Угу.
Да, в мене така спортивна сім'я.
А й де брали участь в гандболі?
Ну, виїжджали на Вінницю, в вінницьких регіональних змаганнях. Так що і по області.
А в нас зараз такий передноворічний період, в цей, в цей момент завжди люди пригадують своє дитинство. Про що мріяли от тоді, там, багато років тому, стоячи під ялинкою, чекаючи Діда Мороза, ким планували бути? От космонавтом.
Космонавтами.
А ти, Юр, ким хотів бути?
Космонавтами?
Та є в мене шарики, ролики, дійсно. Я не знаю, я даже не знаю, я даже не помню, про що я мечтав, якщо чесно.
А про що мрієте цього року? Який подарунок хочете отримати от саме так?
Діда Мороза? Діда Мороза?
Так, так.
Снігурочку.
Чи від Санта-Клауса?
Снігуреньку.
Кому ви надсилали листи? Про що просили, про що мрієте?
Ну, просили, щоб Щоби дав сил, сил дав.
Все-таки писали листи Діду Морозу, так само, як я.
<laughs> Спалився, спалився.
Ну, я надіюсь, що Дід Мороз все-таки прочитає ваш лист разом з моїм і принесе наші подарунки.
То, то що проси- просили, бо я прослухала.
Щоби дав мені сил, щоб більше, да, для творчості, щоб більше порозумнішав там
Для творчості.
Угу. А Тарас хоче Снігуроньку.
чомусь, чомусь, що я не розумію.
Да.
Ти ще не одружений.
Снігуренька?
Снігурочка.
Не
За-
Що прийшов Дід
одружений.
Зайчиків, зайчиків
Мороз і
І, а ти
хочу.
залишив свою снігурку?
одружений, Юр?
М?
Ні, ні.
Ти одружений?
Ні, ми не друзі.
А, ну тоді от я все Поділля закликаю. Ви подивіться, які два класні
Два бравих
Не
хлопці.
Я, май, я майже
хлопці.
втрачайте шанс, поки вони
А,
одружений, Саша, я майже одружений,
тут.
Ага,
зрозуміло.
так що.
Ага.
навіть так. Добре, ну що ж, я думаю, що тоді ми не останній раз з вами зустрічаємось, будемо тримати з вами зв'язок і ви будете творити. У новому році вам найкращих, найкращих творінь. Можете зараз швиденько побажати, можливо, своїм друзям, знайомим, колегам щось привітати з Новим роком, вже наступаючим. Дуже швидко.
Так, хочемо, хочемо побажати, щоб в новому році моїм колегам по цеху, щоб вже вони добилися того успіху, коли їх будуть приглашати в класні клуби, будуть платити їм за це гроші, будуть вони розвивати свою діяльність. Своїм рідним хочу побажати здоров'я і щастя, і успіхів в роботі. Кохання, чим побільше. Кохання зараз дуже складне, можна так сказати. Тяжко знайти собі свого чоловіка, якого ти по житті будеш любити.
Угу.
І всього найкращого всім, всім хмельничанам.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Супер. Вам теж всього найкращого. Нагадаю, що у нас в гостях був проект «Шевель» з міста Красилова. Вони сьогодні спеціально для нас і для вас приїхали для того, щоб порадувати, познайомитись, познайомити вас з їхньою творчістю. Ну, ми продовжуємо.